Бійці АТО проходять реабілітацію на Буковині. Там відкрили оздоровчий центр для військових. В горах їм надаватимуть психологічну та медичну допомогу, а також проводитимуть екскурсії. Все коштом лісівників. Першу групу солдатів зустрічали наші журналісти.
Ще кілька тижнів тому вони були під обстрілами, спали в окопах і ділилися сухпайками зі своїми товаришами.
Тут є шкаф, лужка, ну файно, коротше. Туалет, це, ну, файно. Це так як я був де в Луганську, там зовсім інакше.
Майор-прикордонник Юрій Музика був на сході понад місяць. За цей час його підрозділ обстрілювали десятки разів, кількох бійців поранили.
Спочатку так, чуть-чуть панікували, бо не знали, де ми, що ми, як. Якщо є якісь терористи, там їх буває декілька, там зовсім інше озброєння і так далі. А коли їздять танками, стріляють з артилерії, градів, то це вже є війна.
Після важкої служби оздоровити військових вирішили в Берегометському лісгоспі. Виділили мисливські будиночки та розробили програму відпочинку. Ранок тут починається з домашнього сніданку.
Тут ми, коровка своя, сметанка своя, коровка тут пасеться, все натуральне, все домашнє.
Далі за планом екскурсії у гори, бджолина та фітотерапія. Все під наглядом медиків, а ще психологічні заняття.
Хлопці повертаються, їм потрібна реабілітація, їм потрібен відпочинок, їм потрібне медичне якесь обстеження, а найголовніше, вони повинні знати, що ми їх тут чекаємо живими.
Такому відпочинку радіють і дружини військових. Тамара Рибарук після чотиримісячної розлуки з чоловіком важко захворіла. Тепер й сама потребує реабілітації.
Це було дуже страшно, я не знала. І то, що діти питали, питали, де тато, тато, це дуже страшно. Нікому такого не бажаю, що я пережила.
В горах сім'ї військових пробудуть 3 дні. Всі витрати взяли на себе лісівники, а вже з наступного тижня тут готові прийняти нову групу. Одночасно в будиночках можуть розмістити понад півсотні солдатів. Ірина Ільницька, Ольга Паламарюк, Ігор Ріга. Новини телеканал "Інтер", Чернівецька область.